А у вас таке буває, хотіли одне зробити, а получилось зовсім друге. Але настільки смачне, що я заявляю на нього свої права. Всім хочу подякувати за вподобаючки, за підтримку. Додивіться до кінця. Ого, чи так хрустить. Аля халва. Всім привіт! Рішила я зробити дубайський шоколад. Правда, він в мене получився як шоколадіще здоровецький такий. Але все-таки є деякі фішки, які я тут зрозуміла, що треба. Багато хто чого не договорює в рецептах в інтернеті. Спочатку розплавте шоколад. Я взяла чорний, такий гранулами, і в мене була одна шоколадка Лора Секонд. От, от я її теж переплавила. Потім я піджарила кунжут, тому що я там подивилась деяких блогерів, мені сказали, що дуже солодке тільки із пастою фісташковою. Рішила я піджарити кунжут, тому що я так дуже солодке не люблю, і рішила так зробити. Його треба засолодити так от. Отаку пасту я купила в магазині Атлас. У нас вона продається в Монреалі. Завелика, прийдеться її трошки розполовинити <laughs> напополам, тому що вона завелика. На два рази. Я ще один рецепт зроблю, от, правильніший, тому що цей получився, зараз побачите, але смачне таке. От, поріжемо його такими дрібненькими кусочками. І підігріваю сковородку з маслом. Поріжемо. Гарненько розсипається таке тістечко супер. З нього солодощі всякі роблять з цього тіста. Але перед цим беру форму і залию її шоколадом і так розподілю по боковинкам, бачите? Не зовсім в мене то все виходить, тому що я перший раз то все роблю. Дивилась, майстрині так гарно все роблять в інтернеті. Ну, я отак от.
Розподілимо. І треба поставити це все в холодильник, щоб воно там схватилося, захололо. А зараз візьмемо, пожаримо оцю пасту. Напишу вам, як вона називається потім. От, продається вона в Атласі. Склад там дуже простий, мука і крохмал. Гарненько до золотистого пожарим. У мене не дуже це все виходить, тому що перший раз. От. І воно жариться на невеликому вогні, щоб ви знали, ніхто то не каже. Ці фішки всі треба знати. Отак гарненько пожарте. І вже в тепленьке я рішила додати оцю пасту фісташкову. Я купила баночку, вона почти десять доларів коштує. От. Сипну я сюди той пожарений кунжут. Все-таки не рішилася я, щоб його перемелювати. Воно так, думаю, буде гарненько хрустіти на зубах. І зараз додамо сюди пасту. Я вам хочу сказати, реально, мішайте це все на невеликому вогні, бо горить моментом все. От, от паста вам. Паста дуже маленька і дуже дорога. Не знайшла дешевшої. Я вам скажу, що пасти мало. Замало. Побачите, що я туди ще положу пізніше. Перемішуйте гарненько, все витовчуйте. Гарнесенько, гарнесенько розподіляйте все, перемішуйте. Хрустіло! Просто хрустіло. Так хрустить це все, що, повірте мені, в мене дуже гуділо тоді на кухні, ця витяжка, там димок пішов від того, що я жарила, то я рішила вам зробити звук пізніше, наложити на відео. Кстати, перший раз пробую. Дивіться, як гарненько вийшло. Гарненько втрамбовуйте, бачите? Після цього всього заливаю. Є ще така фішка. Мій шоколад був трошки вже застигший. Ви його ще підігрійте потім і гарненько, добре тепленьким залийте. Я так думаю, що так буде краще.
Розподіляйте гарнесенько і ложіть в холодильник. Мінімум, кажуть, на дві години. У мене цілу ніч простояло, бо я пішла спати. От, але зараз побачите уже, яке воно получилося. Аля шоколадка по-українськи. Така нема, немаленька <laughs> шоколадіще. Я вам хочу сказати, на смак і на вид воно получилося між халвою в шоколаді. Я обов'язково зроблю ще раз. Я вже зрозуміла всі свої фішки, які я, можна сказати, мої помилки, щоб получилась прям шоколадка, шоколадка. Але ви знаєте, отак, як аргентинці кажуть, sin querer queriendo. Не хотіла, але получилось така смачна халва в шоколаді, що це капець. Така смачнюча, смачнюча. Поставте лайк, будь ласка, підтримайте мене. Всім пока-пока.